Добрий вечір. Gaz Lviv Auto_Garage. І отакий маленький проект у нас є 24-та Волга, в яку нас попросили поставити гідропідсилювач від 105-ї. Тобто все стало, все зібрали. Тобто, по факту, в нас є рульова колонка від 105-ї, в нас є насос від 105-ї, з якого ми переробили шків, сточили старий, наварили новий сварочкою тігом. Зробили свій такий кастомний кронштейн на трьох точках кріплення, тобто за помпу і за голову. Механізм натяжки, тобто безпроблемно все натягується. Підключили, встановили бачок. Вот. Самою більшою проблемою було у нас підключення рульового валу, але вже це ми перебрали. Руль стоїть рівно, рідний, сигнал перенесений сюди. Такий маленький проект.